На вулиці мінус 10. Трішки прошвернемося, нова пошта. В магазик, бо дідулі треба завтра буде соляночки зварити. О, і я ключі вгребла. Добре. От. Солянки, каже, звариш мені. Да витягла під черевини шматок вечором замариную. Да хай це є. Спечу. І ребра. Ну, це в нас порібрена. Ребра свинячі вже готові замариновані, тільки вони в мене в морозі були. Я маринувала. То витягла, завтра в рукав да спечу. Хожу кругом хати, ще раз обдивлюся. Та нема його й пенту. Де той Вася дівся? В дворі сніжок зривається. Гарна погода. Холодно, ну зима ж, ну, так і має бути. Щоб тоді, як уже картопля зійде, так не поморозило. Хоча все може бути. Все може бути. Річуся? Не хоче. Не хоче, щоб його закрили. Мене надовго. На 15 хвилин. Вже вдома купили. Це у нас у п'ятачку продається такий набір для піци. Обрізки із цього, з бекончику. Я цей у соляночку додаю. Мисливські. Ну, я не сосиски, а варену ковбаску додам. І ще й отакої огірочків. Дай буде й порядок. Десь дідуля пішов по огірки. Ну, це варить буду завтра. Сьогодні нічого варити не буду. Зараз п'ємо чай <laughs> і йду під серіал.
Такі штани є у Халка, ти розумієш?
Покажи на телефоні.
А що, якщо я тобі їх не покажу, то що, ти їх вдівати не будеш? Чому?
Так.
Йди, будемо вдівати. Давай вдягнемо, я тобі покажу. А чому тобі так подобається Халк?
Так.
Чому?
Бо він добрий, бо він хороший, тільки він злий.
То як може бути добрим, хорошим і злим?
Бо так.
Таке може бути.
Так не може бути.
Куди ми зараз їдемо з тобою?
На стрижку.
На стрижку. Марка беремо з собою?
Да. Мака.
Бачиш, як я пустився.
Круто.
Приїхав новий аромат, який з'явився в Brocard.ua. Це щось таке красиве, зараз будемо відкривати. Як це красиво. Вау. Знайти на поличках Brocard.ua. Зараз спробуємо запах. Ну цей такий прям, знаєте, вечірній. Схожий навіть на унісекс, але приємний. Дивіться, як класно бачити відображення себе в парфумах. Дуже оригінально, дуже красиво. В колекцію йде до мене. Так, в Мілан лечу за декілька днів. Я не знаю, як це все має поміститись в одну валізу, але, можливо, доведеться брати ще одну. Багато краси, багато ще треба приміряти. Вже декілька образів насправді готових. Але ще треба допрацьовувати деякі. Баска, яка красива в мене шкіряна. Дивіться, яку талію робить, правда? Все буду, звісно, відмічати, вже показувати в образах. Зараз нічого відмічати не буду вам. Але трішки покажу краси. Боже, як це гарно! Oh my God. Oh my God. Дивилась на Ukrainian Fashion Week, прибачила на показах, дівчата ходили з цією сумкою і собі взяла. Тут бантик. Дуже оригінально. Далі капелюшок. Добре, не буду вам все показувати, буду збиратись. Всім гарного дня, пропадаю до завтра. Сьогодні на мені костюм від бренду Шевченко, український бренд, бо дівчата запитують, дуже красивий, насправді комфортний, теплий, склад класний в тканині.
Я предлагаю йти по той самой работающей схеме. Удаляем английскую клавиатуру и вообще забуваем про існування English languages, окей? Удаляем со свого плейлиста всіх американських исполнителей. Конечно же, избавляемся от всіх доларів, які є у нас в домі. І саме страшне, США ми тепер пишемо з маленької букви.
Найкрасивіше, що може людина нести в собі на протязі всього життя, це людяність. Доброго здоров'ячка, мирного дня. Уже п'ятниця. Всього вам самого-самого найкращого. Так, всім смачненької кавусі, хто ще не пив. У нас погода, сонечка нема і навіть не пахне. Я сьогодні буду робити ПП ватрушку з тіста філа, вишеньки розморожуються з сиром.
Знайшла в TikTok рецепт, ПП рецепт. Дуже такого чогось хочеться, тому спробую. Дуже бачу багато рецептів з цього тіста. Я його ніколи не використовувала, якщо чесно. Це ж купила і лежить. Думаю, ну чого не спробувати. Коротше, ось таке в мене це тісто філа, з нього я нічого не зроблю. Я не знаю, чого воно таке. Видно, давно воно в них лежить в морозильці, я так чогось думаю. Бо я брала в них його з морозильної камери. Ну, все ось так кришиться.
Що можна собі купити, пропрацювавши одну годину в Англії? Мінімалка тут 11,50, чистимо на руки десь 10 з копійками. Витратила я сьогодні 11 фунтів, треба було ще щось на копійки добрати. І так, хліб 1,99, авокадо 1,49, там їх два штуки, тортілля, лавашики 99 копійок, огірки маленькі, до речі, вони класно смакують, 1,19. Помідори 1,99, є дешевше, а ці мені просто подобаються, бо вони смачні. До речі, хто шукав сметану, ось так вона виглядає в Lidl, такого сіренького кольору. З цих продуктів, що я сьогодні беру, можна скласти класний повноцінний обід. Макарони 69 копійок, 600 грам. І сьогодні мені захотілося взяти бінси. Я, до речі, їх дуже люблю. Вони коштують тут 42 копійки. Ну і куди ж без білку, доберу ще м'ясо, це такі ножки курині 2,19 за кілограм. Загалом сьогодні кошик мені обійшовся в 10,95, трошки не дотягнула до годинної ставки. Ото треба було брати ту сметанку, якраз би вклалася по годину мінімальну ставку в Англії. Вона коштує, до речі, 99.